Сьогодні перше вересня, і я книжку. Так. І я, а я Оля.
Угу.
Навзаєм. Це вам для того, щоб ви вчилися.
Як звати? Так.
Це одужуйте скоріше і вчіться. Спасибо. Тримайте, будь ласка, гарного.
Так, потрібно вчитися. Який клас у нас?
Одужуйте, будь ласка, і знаєте, ви вже в той е, віці, коли за вами буде майбутнє нашої країни.
Хочеться, не хочеться, ви дуже вчіть, будь ласка, вчитися потрібно.
А вчіться!
Взагалі потрібно вчитися.
Він під'єднався, був, привітався, що це хоче лікування.
Да, привітався, що це він починає.
Да.
Добре, добре, добре.
Дякуємо.
Школу ж ніхто не відміняє першого вересня.
Ні, а що ж потрібно?
З Днем знань.
Дякую.
Так. Набирайтесь нових знань, сил.
Я параллельно уже учусь в училище.
Да? А де?
В пятнадцатом то возле автовокзала на повара-кондитера.
Угу. Супер, супер.
Мне тоже нравится.
Скоріше одужання тобі.
Дякую.
Тримай!
Вітаємо з першим вересня.
З першим вереснем, будь розумником.
Скоріше одужання. Тримай, будь ласка, рюкзачок до першого вересня. О, важкий, треба допомоги.
Це перший клас?
Тримай, будь ласка, такий рюкзачок.
Дякую.
Вчись і одужуй. Гарно вам вчитися, здобувати знання, але й не забувати, що ви діти, гратися і радіти.